На жодній карті Володимирецького району ми не знайдемо нині села Вараш, бо така вже доля приміських сіл, які рано чи пізно стають мікрорайонами великих міст. Втім, найбільше потерпають селяни, які довгі роки не можуть оформити свої земельні ділянки. Сьогодні у програмі «Перехрестя правди» піде мова про один із таких випадків. Знову до старенької Домни Штинь, що нині проживає по вулиці Лугова, 6 у місті Кузнецовську, прийшов лист. Тепер з окружного адміністративного суду надіслали копію ухвали про призначення справи до розгляду. Скільки ще судів доведеться пережити жінці, щоб довести своє право на землю, яка мало не багато, більше півстоліття годує її родину?
Приїжджали в зиму з горсовета їх. Щось шість чи кілька чоловік. І та жінка каже, акти в людей є на руках, воно землі нема.
Вони зразу поняли, що це.
Ну, акти є в людей на руках, а землі немає. Значить, я ж не віддам свої землі, моя, це моя власність.
Нам не дають приватизувати остальну землю, яка в нас осталася. По інвентаризації земель в 92-му чи 3-му році, коротше, коли була інвентаризація земель, нам сказали, що у нас гектар і 3 сотки. В 98-му році Ареста видала рішення всім варашанам приватизувати по 30 соток. Ну, в кого там було 39, то там вже таке маленьке, мало оставалося, значить, то той може приватизував, може не приватизував, ми цього не знаємо.
Стрімка розбудова Кузнецовська непомітно поглинула сусіднє село Вараш, що донедавна належало до Старорафалівської сільської ради. Нині його вулиці Лугова та Колгоспна становлять новий мікрорайон Північний 1.
Тут дійсно на тій околиці міста було село Вараш. Сам Кузнецовськ тільки частково зачепив Вараш. Тут в основному вже пусте місце було. І коли будувався Кузнецовськ, коли вже дійшли до межі села Вараш, почали зносити хати, почали людям давати квартири. Притом не одну, а від того, скільки в тій хаті людей було прописано, і деколи дехто отримав і дві, і три квартири.
Втім, для Домни Штинь нічого в її селянському житті не змінилося. Її хати ніхто не зніс, тому й міської квартири не перепало. Як і раніше, вона обробляла город, тримала господарство, щоб було чим прогодувати дітей, та щоденно ходила доїти колгоспних корів.
Це наша власність, це землі колгоспного двору. Це давалося колгоспу. Ми за цю землю з 5 років з матір'ю там під коровами сиділи.
Більше мати більше 30 років дояркою виробила за цю землю. Колись як не давали, не хотіла дояркою, то обрізали дійсності по саме вікна. А ми за цю землю. От, з 5 років корови доїли, от, що понаробляла. Гулі які.
І таких людей дуже багато. Зараз вже в районі десь 2008-2010 років, ну може чуть раніше, коли земля в Кузнєцовську стала дуже великим дефіцитом, дуже велика вартість для будівництва. Почали люди пробувати, от саме варашани, використати ту землю, на якій вони проживали. Однак вони її, право на неї, в принципі, втратили лише коли вони отримали квартири.
Пані Ніна розповідає, що все чекали на рішення міського голови, аби приватизувати решту землі.
І так ми ждали те рішення, ждали, ждали, ждали. І в 2008 році мені мати каже, що дитина, давай будемо приватизувати, що це таке робиться, коли вони його дадуть. Я пішла в БТІ, з БТІ мене направили до Голуба в міськвиконком, це головний спеціаліст із земельних ресурсів. Він мене направив в фірму «Архпроект», де там Федінчик Андрій начальником. Я написала заяву, заплатила 189 гривень, вони прийшли, переміряли, сказали прийти через 10 днів.
Втім, через 10 днів сказали написати заяву на повернення грошей та відмовилися виконувати роботу. Мовляв, виникли нез'ясовані обставини. Та на прохання пані Ніни викопіювання таки віддали, щоправда, згодом його переробляли вже працівники БТІ, які також стикнулися з труднощами, оскільки виявилось, що по їхній землі пройшла межа між Старорафалівською сільською радою та Кузнецовськом.
Ми ще й самі не знали, як ми йшли приватизувати, до кого ми належимо. Ми ще самі не знали. От. Вона каже, що всю Кузнецовськ передала. Келер робить викопіювання, каже, получається Старорафалівська, получається і Кузнєцовська. Якось межу, каже, зробили по вашому лужку. Як так, ну хай робить. Зробив він мені в квітні це викопіювання, і бачу, є Старорафалівська і є й Кузнєцовська. Значить, іду я в Старорафалівку, мені вихречиха на трес, що нема вашої землі, у мене все, я всю передала, і все. Я їй показую викопіювання, от, вона слухати не хоче.
Коли ми в третьому році робили межу, ці землі були запасу. Якби це обліковувалося, що це дійсно земля, що це дійсно там воно рахується по якомусь чомусь, то ми або мали всю ділянку віддати в район, або забрати всю в місто, розумієте? І тоді би було одним розпорядженням чи одним рішенням надавалася б ця уся земельна ділянка. Погоджували межі і сільська рада, і міська. Ми вже ходили, будемо так казати, керівник, який був до мене з погодженнями по всіх сільських радах, все погоджувало, узгоджувало.
Тому пані Домна написала листа тодішньому міському голові Кузнецовська Коровкіну, у якому просила для ведення особистого сільського господарства дозволити приватизувати 73 сотих, а це решту земельної ділянки, яку обробляла з 54-го року.
Та міська рада вирішила повернутися до розгляду даного питання в присутності заявника, котрий має мати при собі документи на право власності на будівлю та земельні ділянки, розташовані по Луговій. Втім, не допомогла і присутність заявниці. Депутати міськради прийняли рішення про відмову у задоволенні прохання, мотивуючи тим, що пані Домна уже скористалася правом безоплатної приватизації, отримавши у власність земельну ділянку площею 30 сотих. З них 10 сотих відводились для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель та споруд, 20 – для ведення особистого селянського господарства. Свідченням цього був державний акт. Одним з варіантів депутати пропонували родині виставити свою землю на аукціон, аби самі її викупити. Та люди на це не пішли. Депутати обіцяли придумати якийсь інший варіант.
Ця земельна ділянка не мала власника як такового. Документів, підтверджуючих, не було до моменту отримання державного акту. Це були землі запасу міської ради і землі запасу Старорафалівської сільської ради. Тобто ніякого порушення тут не вчинено. Тут не можна так ставити питання, що чого розділили ділянку сім'ї. Сім'я, скажімо так, користувалась без правовстановлюючих документів цією земельною ділянкою. Згідно Земельного кодексу України, право власності підтверджується державним актом.
А що там, кажу, думати, якщо це наша земля є? Справка з колгоспу є, що згідно постанови 844, вже теж було трохи пізніше, як я до них ходила. Кажу, мати годувалася в дядька, там 2 гектари 30 соток було землі. Що ви ще, кажу, од нас хочете? Отдайте нам нашу землю. Ми цією землею користуємося з 54 року і по даний час. Ну, це земля при місту, це яке при місту? А які ми маємо блага? Які в нас блага міські? Будь ласка, скажіть мені, які в нас блага є міські? Чи в нас є вода, чи в нас є водопровод, чи в нас є тепло, чи... А за світло, кажу, платимо як сільські, ми ж Володимирецький РЕМ.
Пані Ніна розповідає, що землю мати заробила важкою працею, тому просто відступатися від неї вона не хотіла. Неодноразово жінка зверталася до чиновників у Володимирець, Рівне, збирала довідки по архівах. Згодом таки знайшлась їхня земля у Старорафалівській сільській раді. Тож відразу жінка поспішила оформити документально власність на землю.
Пізніше вийшов закон про особисте селянське господарство. Відповідно до статті 5 цього закону, їм дозволялося доприватизовувати земельні ділянки. І розпорядженням Володимирецької районної адміністрації 5 грудня 2011 року за номером 415 їй було надано у власність земельну ділянку площею 3476 квадратних метрів для ведення особистого господарства. Тепер, відповідно до пункту 4 статті 116 Земельного кодексу України, приватизація земельних ділянок провадиться один раз по кожному виду використання. Тобто, виходить, що цим розпорядженням вона підтвердила державним актом, який вона отримала 15 лютого 2012 року, Серія номер акту ЯК 033 268. Вона отримала державний акт, і цим вона, якби сказати, використала оте право на доприватизацію.
Та отриманням державного акту на землю по Старорафалівській сільській раді не завершилася земельна епопея цієї родини, оскільки фактично люди добилися права власності на луг площею у 35 сотих, на якому щорічно лише заготовляють сіно.
Оце, дивіться, оце починається з цього угла, о, за тим засіяне, і отам далі, і отам, де то ті дрова лежать, оті такі палки лежать, да? Поза тими палками, і почти до тої кладочки білої, так? І отако от на іскось, ось сюди, оце приватизовано 35 соток. Це луг, в основному луг, це старорафалівська земля в нас.
Яке під весну затоплює.
Да, під весну тут затоплює, тут воно, якщо річка розлилася повністю, тут взагалі повністю під самий хліб затоплює. Але ми тут по житті, наскільки ми тут живемо, ми тут сіно косимо.
Втім, довести своє право на значну частину орної землі людям так і не вдалося.
От звідси, і отак аж до межі, і оцей весь кусок туди донизу, оце все нас забирають. Всю орну землю в нас тут забирають, якою ми користуємося з 54 року по даний час. То виходить, що обробленої землі на нас на 4 сім'ї виходить сотий 20, 22, 3.
Тож знову і знову люди шукали справедливості у кабінетах кузнецовських чиновників.
Ходю до Голуба. Я після цього 11 червня ходила я до Голуба. Яка відповідь мені з того засідання? Відповідь: вам відказали. Це головний спеціаліст із земельних ресурсів при міськвиконкомі. Вам відказали. Ну чого відказали? Кажу, ви ж відказуєте нам неправомірно. Що ви хочете від нас? Ви вже свою землю отримали. Він навіть не хотів слухати мене. Такий, як голуб, так він отак ногу за ногу заложить, оце тако руки, о, і це не в мої компетенції входить. Він навіть мені, я просила, скажіть, як правильно заяву написати. Він мені навіть не сказав, як правильно заяву написати. Як заява пишеться в произвольній формі.
Частині Домна Максимівна звернулась до Кузнецовської міської ради, щоб їй надали дозвіл на відведення у власність земельної ділянки площею 3337 квадратних метрів для ведення особистого селянського господарства по вулиці Лугова, 6. Значить, було їй відмовлено в свій час. Вона в суді оскаржила рішення ради. Рішення ради було, мотивувальна частина рішення ради, значить, була відповідно до статті 116 Земельного кодексу громадяни України. Передача земельних ділянок безоплатно у власність громадянам в межах норм, визначених цим кодексом, проводиться один раз по кожному виду використання.
Получається, тепер на території міської ради земельну ділянку з таким цільовим призначенням, як ведення особистого селянського господарства, вона не може приватизувати. Але це якби Не позбавляє права, будемо так казати, її дітям чи онукам, як громадянам, які не використали це право приватизувати дану ділянку, або взяти цю ділянку в оренду на підставі статті 123 Земельного кодексу України.
І вона вже не має права отримати за таким же цільовим призначенням земельну ділянку для особисто селянського господарства. Але її родичі мають право, тому що земельна ділянка була в користуванні всієї сім'ї.
Тож, детально описавши важке матеріальне становище, у якому опинилась родина, до Володимира Коровкіна, на той час міського голови Кузнецовська, звернулися вже діти пані Домни – Ніна Федінчик та Микола Штинь. У своїй заяві від 23 листопада 2009 року вже вони просили надати дозвіл на безоплатну приватизацію земельної ділянки розміром 4872 метри квадратних, згідно з викопіюванням, для ведення особистого селянського господарства та дати дозвіл на виготовлення технічної документації на право власності на землю.
Ми цією землею користуємося чотири сім'ї. Це я зі своїм чоловіком і свекруха з нами, так? В неї 87 років. Далі моя дочка з двома дітьми, вона розведена. Далі син з невісткою ніде не працюють, ободвоє дітей, одна маленька на вихованні. Он мати, ми чотири сім'ї з цієї землі виживаємо, у нас пенсії мали. Я після онкооперації, моя дочка після онкооперації, невістка після онкооперації. Скажіть, заберуть оту каплю, оту долю, що ми виживемо? Ми маємо корівку, ми собі маємо двоє поросяток, ми собі маємо курку, вторі качки, гуси були. Ми маємо цього города, ми всі виживаємо з цієї землі.
Втім, у черговій відписці міських чиновників людям повідомлялось, що згідно із статтею 121 Земельного кодексу України нормою безкоштовної приватизації земельних ділянок громадянам у місті для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд надається не більше 10 сотих, а надання земельних ділянок для ведення особистого селянського господарства не передбачене. Також наголошувало, що громадянка Штинь-Домна вже скористалася правом безоплатної приватизації понад норму. Повідомляли чиновники і про те, що земельна ділянка, яка знаходиться на території Кузнецовської міської ради і використовується без правовстановлюючих документів, перебуває у землях запасу міської ради. Втім, Миколу і Ніну, дітей пані Домни, таки поставили в чергу на виділення земельних ділянок для будівництва та обслуговування житлового будинку.
Вони просили, наскільки мені відомо, для будівництва житлового будинку. Якщо вона просила земельну ділянку під будівництво житлового будинку, то там у нас є перелік громадян, які бажають, якби так, виявили бажання приватизувати. Але на даний час у нас якби Землі відсутні такі, щоб роздавати, бо дуже багато якби бажаючих. Ми плануємо, що якщо приєднаємо Заболотівську сільську раду, то, можливо, буде така можливість у людей.
До нас такі заяви не попадали. У нас цих документів немає. Бо вони зверталися виділити земельну ділянку під забудову. Якби вони зверталися дати дозвіл на забудову земельної ділянки, то тоді ці заяви попали б до нас.
Якщо вони стали жителями міста, то в жителя міста є право на безоплатну приватизацію 10 соток. От яким законом в межах міста, в нас в межах міста нема землі для ведення особистого селянського господарства. Ну нема в нас сільгоспземель в межах міста. Яким чином ми можемо їй в межах міста надати землю для ведення для сільського господарства? Межі міста настільки обмежені, що вже декілька років порядка 2,5 тисяч заяв є на індивідуальне житлове будівництво. І нема жодного квадратного метру вільної землі. От Кузнецовськ, він так сформований, що в період, коли роздавали паї, вся повністю земля навколо Кузнецовська розпайована. Ні одного квадратного метра, ні під будівництво, ні під що нема.
Пані Ніна розповідає, що з таким станом справ ніяк не хотіла змиритися. Свою землю вони щороку обробляли, і поки міська влада не знайшла для неї нового власника, то слід шукати правди у чиновників вищих інстанцій.
23 листопада я сідаю, маючи документів вже трошки, я пишу Тимошенко, Симоненко і Князевичу Руслану Петровичу. Все прийшло на обласну прокуратуру. Обласна прокуратура дає мені відповідь, значить, що ви маєте право до приватизації ще 1 гектар і 80 соток. Для ведення особистого селянського господарства дається не більше 2 гектарів. Ага, я обратно йду, беру ці відповіді, обратно йду туди, доложую їх до этого, до заяви. Ніхто нічого, мені все время, що ми приватизували, все, ви не маєте більше права.
Один раз по кожному виду до 2 гектарів. Тобто ця площа є до 2 гектарів, і один раз вона це право якби вже використала.
Землю приходили, перемірювали. Оце це на 30 соток, це в нас в 98-му році ще. А ото Старорафалівська, то переміряли, отак вийшло. Потім перемірювали, це три, Старорафалівська тут була 24,3, а Кузнєцовська 48,7. Потім переміряла, то вийшло Старорафалівської 0,3476 гектара, а Кузнєцовської 0,3337. Там трошки менше, як вийшло гектара. Ну там нам сказали, що там десь 1,5 метра, бо 50 метрів не вистачає до річки туди, то ну, не маємо права, то ну, там ми уставили його.
Та скільки б не перемірювали землю, її в сумі набереться трохи більше гектара.
Тож ніяк пані Ніна не може второпати, про які 2 гектари землі йдеться. Втім, у відповідях, що приходили на адресу Домни Штинь від високопосадовців, було зазначено конкретно, що для ведення особистого підсобного господарства вона таки має право на збільшення земельної ділянки в межах норм, установлених статтею 121 Земельного кодексу України. А рішення Кузнецовської міської ради про відмову у наданні земельних ділянок не раз констатували як неправомірне. Тож нічого не залишалось родині, як шукати правди у суді. Відтак невдовзі і судочинці винесли постанову про протиправні рішення Кузнецовської міської ради. Згодом таку позицію зайняв і Житомирський апеляційний суд.
В 2009 році рішення суду правильне було, тому що людина звернулася до Кузнєцовської міської ради, їй повинні були виділити земельну ділянку, можливо, не в такій площі, тому що там межею населених пунктів розділена була їхня земельна ділянка. Тобто стояло питання, очевидно, в площі. 70 соток, які були в користуванні цієї сім'ї, вже не входили в межі населеного пункту міста Кузнєцовськ. І якщо стояло питання лише в площі, то треба було внести зміни до площі, яке стосовно тільки межі міста Кузнєцовська.
Втім, міські чиновники і далі відстоювали свою позицію. Дмитро Голуб переконує, що в реєстрі земель вже внесено запис та відмітку про те, що Домна Штинь використала своє право безоплатної приватизації земельної ділянки.
Суд постановив, рада надала їй такий дозвіл. Наскільки я знаю, Штинь Домна Максимівна виготовила проєкт відведення, і погодження цього проєкту здійснює комплексна комісія з погодження документації землеустрою. Головою цієї комісії є начальник відділу Держкомзему в місті Кузнецовськ Власова Олена Віталіївна. Власовій Олені Віталіївні відомий цей факт, що вже є державний акт таким самим цільовим призначенням на території Володимирецького району, що суперечить статті 116 Земельного кодексу України, частини 4. Ну от із-за того і виходить, що громадянка не може реалізувати право безоплатної приватизації на території міста Кузнецовська, оскільки вона вже реалізувала це право.
Рішення судові, які вона повигравала, ці суди, були прийняті в 2011 році, а державний акт вона отримала 15 лютого цього року. 12. Тобто, виходить, якби суд на той час, коли він розглядав справу, державного акту по Старорафалівській сільській раді Володимирецького району вони не мали іще. І тому получився такий.
Тобто їй зараз знову треба судитися, щоб довести своє право на ту земельну ділянку?
Навіть <laughs> затрудняюся, тому що вже всі роз'яснення дані, якби, виходить, да, за нововиявленими обставинами, за ново, якби, виникненими, то так, треба знову тоді, виходить, показувати, що так, дійсно є акт в Старій Рафалівці, в Старорафалівській сільській раді з таким цільовим призначенням. І тоді вже на розгляд суду знову.
Охоронна зона річки є, по краю охоронної зони іде, вона зав'язується вже з існуючими проїздами і вулицями.
Начальник відділу містобудування та архітектури виконкому Кузнецовської міської ради Тамара Терехова розповідає, що план житлової та громадської забудови мікрорайону Північний 1 удосконалювали вже двічі. Тут планують збудувати об'їзну дорогу, яка й віддалить річку Стир від житлової забудови. Також проект передбачає підвести до вулиць Лугова та Колгоспна важливі міські мережі.
Планується провести воду, тепло, каналізацію. Зараз інститут якраз розробляється розділ, взяті всі технічні умови на під'єднання до міських мереж, і щоб дійсно сюди прийшла цивілізація, щоб вони могли б теж, щоб зроблений був благоустрій, нормальні проїзди відповідно до норм.
Саме цей план забудови мікрорайону спонукав варашан до активного оформлення земельних ділянок. Між людьми пішли чутки, що хто не встигне оформити землю, може легко її втратити. Та пані Тамара запевняє, що і досі чекає на зауваження людей щодо доцільності такого проекту.
На сьогоднішній день ще не пізно, хай не приходять з тими документами, які в них є, дають свої побажанки, щоб проєктанти потім знову не переробляли цю роботу. І ми врахуємо це все.
Втім, міський голова Кузнецовська Сергій Анощенко висловив своє бачення щодо можливості втілення архітектурного проекту.
Цей план складався в радянські часи. Які кошти треба на окружну дорогу, на забудову міста? Останні роки взагалі житлове будівництво майже не ведеться. Рівненська АЕС добудовує два будинки і все. Жодного іншого житлового будівництва. Там житловий кооператив будується, то він вже років 10 і ще на стадії четвертого поверха чи п'ятого поверха завмерло будівництво. Тобто про окружну дорогу мова навіть не йде.
На Рівненщині вже багато сіл нині залишились в назвах мікрорайонів великих міст. Лише у Рівному про це нагадують райони Новий Двір, Басів Кут, Тинне. Сьогодні цей процес переживають варашани. То чи варто доводити людям, що тепер вони не мають права на особисте селянське господарство, розмірковує Світлана Богатирчук-Кривко, якщо все життя сім'я ним користувалась.
Кузнєцовська міська рада мала право дати під особисте селянське господарство земельну ділянку, яка завжди була в користуванні тої сім'ї.
Не виділяючи, звичайно, нових.
Була на прийомі в секретарі президента, в кабінеті міністрів, в Держкомземі України, в СБУ Хорошковського. Приїхала, написала Азарову і Генеральну прокуратуру. Усі відповіді приходять, всі на нашу сторону, що ми маємо право до приватизації, маємо. Тим більше, що це наша земля, це ж вона нам давалася колгоспом.
Тож не дарма в народі кажуть, що закон як дишло, хто в яку сторону хоче, у ту й розвертає. Відтак правові норми, які б мали сприяти наведенню порядку в державі, створюють у ній безлад. А найбільше від цього страждають прості люди, яким у даному випадку навіть важко порадити, де шукати справедливості. А на цьому все. Зустрінемось на перехресті правди.